Насос на оприскувач штангою двадцять один метр. Виробник фірма Bertolini Італія. Модель POLY двадцять один вісімдесят на чотири мембрани, сто вісімдесят літрів на хвилину потужність. Отаку модельку ми предлагаємо на штангу двадцять один метр, як я й казав. Це вже модель нового зразка, тому що в нього колектора, колектора вже йдуть круглого зразка. Модель старого зразка колектора були квадратні. Отака модель. Площадка кріплення у нього дві ножки, таких, я б сказав, потужних ножки. Став, прикручується оці монтажні отвори. Вал отбора звичайний на шість шліців, тридцять п'ять міліметрів вал. Повітряна камера. Основна, основні камери нагнітаючі. Ось такий він у нас красавчик. Пропонуємо, як я й казав, на штангу двадцять один метр. Оце його фітінги. Не захотів я їх розпаковувати. Оригінальна упаковка. Фітінги на двадцять п'ять міліметрів нагнітаючий, всмоктуючий сорок міліметрів. В принципі, стандарт для таких оприскувачів. Ось така моделька у нас. Ще раз повторю, що вона цікавенька. Якщо вас вона зацікавила, прошу звертайтесь до нас по телефонах. Дякую за увагу. Фірма Віпзапчасті.